Друзі, вітаю, слава Україні! Автівочки від фонду Безмеж. Volkswagen т 5 повний привід і пікап Ісузік Виїхали в ліс. Пофоткати та познімати автівки Ось такі красені. Сижок міряти, коженто мистецтво, рай смарагдових вор. Та й ті, хто радіють, запускаючи шахет в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів, воно тягне, радянське весло, півсвіту відомо. Ще з народження озвіріли, спрагло живиться кров'ю. Просто їсти не зло, нагороджений чарами, сплітати любов і акорди. Я пірнаю в цей зюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас і ці ординські морди. Наш світ знову зламався. Ми нові інженери буття. За дереконами сонце стає, світає переконаним. Взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем. Запеклих вогонь не пече, за триконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запекли вогонь не пече. Народу тут, де дух міцніше, вічних руд в містах бруківка і тваринний бруд. Якщо ти шлаку пуд, то не збагатять кошти, ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх. Гордії вперті не бояться смерті, страшно, якщо знову два береги будуть роздерті, вчинки героїв стерті, діти колонізовані, кращі ті. Край а не колоні золені раби знедолені пірнають в тису, ми виринаємо у лаві по потім з підземних шах, невпинно лізуть, біси тілами кращих тріщі За переконами сонце встає, світає переконаним. Взяти своє вже горить вавілонами, в лавах з мечем, по запеклих. Риконами сонце встає, світає переконаним, взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запекли вогонь не пече. Тири конами сонце встає, світає переконаним, взяти своє вже горить, Вавілонами лава з мечем, бо запекли вогонь не пече. За тире конами сонце встає, світає переконаним, взяти своє вже горить, Вавілонами лава з мечем, бо запекли. Вогонь не пече